Сьогодні день, коли одна історія цікавіша за другою. Значить, що відбулося? Один сусід у іншого на рашці в Челябінську завжди ворував листи. Ну, пошту, звичайно. І тут у другого сусіда це задовбало, він положив піротехнічні засоби вибухові в цей конверт. Той знову вкрав у нього цей лист, і йому відірвало кисті рук. Ось так суворе життя на Росії. Від себе додам одне, що життя на Росії, воно вбиває. <laughs> Слава Україні!